Вітаю, мої дорогенькі! Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку вдома. Сідайте гарненько, буде цікавенько. Небезпечні речі. Малята, давайте допоможемо дівчинці Наталочці розібратися, чим можна гратися, а чим ні. Уважно розгляньте цей малюнок. Можна гратися машинкою, конструктором, м'ячем, лялькою. Не можна грати пензликом з палітрою. Вони нам потрібні для того, щоб малювати. Книжкою не можна гратися, ми можемо її розглядати або читати. Ножниці нам потрібні для щось розрізати. Фарби різнокольорові для того, щоб малювати. Різнокольорові олівці. Іми можна малювати. Сісти гарно за стол і намалювати все, що ми бажаємо. Сірники. Іми не можна гратися. Дітки, щоб провірити, як ви знаєте правила поводження з предметами дома, пропоную вам подорож по оселі. І тебе, дівчинка Наталочка, ми теж запрошуємо в нашу подорож. Почнемо з кухні. Подивіться на малюнок і скажіть, яких предметів не можна торкатися дітям? Дітям не можна торкатися розетки, міксером, плитою.
Я знаю, дітки, що ви любите досліджувати все, що знаходиться довкола, на дотик, смак. Дома є багато речей, яких не можна торкатися, тим паче користуватися їм. Не можна пробувати на смак оцет, миючі засоби, соду. Завжди в першу чергу запитайте дорослих. Треба пам'ятати про безпеку у ванній кімнаті. Подивіться на малюнок, чи правильно робить хлопчик? Ні, неправильно. Не потрібно, щоб вода лилася на підлогу. Можна влаштувати справжнісінький потоп. Погляньте на бідного песика. Також треба обережно поводити себе з люстерком і іншими скляними приладдями, які знаходяться у ванній кімнаті. І нічого не треба коштувати на смак. Там нічого їстівного немає. Дітки, подивіться на цей малюнок. Я хочу особливу увагу приділити балкону. Ні в якому разі не можна перехилятися через огорожу. Дитина легко впасти. Якщо у вас, як у цього хлопчика, щось випало з балкона, треба сказати дорослим, а краще взагалі не виходити на балкон без дорослих. Давайте допоможемо Наталочці розібратися, чим можна вколотися чи порізатися. Ножницями можна порізатися, кольоровими олівцями вколотися, шприцом вколотися.
Голкою вколотися. Сокирою порізатися. Цвяхами вколотися. Ножем вколотися і порізатися. Що не можна пробувати на смак? На смак не можна пробувати клей, шампунь, миючий засіб, оцет, пральний порошок. Уважно розгляньте малюнок, що може задати нам опіки. Плита, обігрівач, сірники, праска, палаюча свічка, лампочка настольної лампи, електричний чайник. Дітки, я сподіваюсь, що ви запам'ятали правила поводження з предметами. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Бережіть себе!